Частина п'ята. Спражній фільм жахів. Коли дівчата прийшли в ігрову кімнату, там були вже всі їхні однокласники. Подруги затрималися, поспілкувалися по ватсапу із Мартою і не помітили, скільки часу пролетіло. Вже минула година, як Мартиція повідомила, що в перший день вони гулятимуть у горах. Дівчата були зібрані, взуті червоні кеди, готові перемагати будь-кого в будь-чому. Здалеку Лусія зловила погляд Еріка і відчула, як у неї щось стислося в грудях. Він грав у футбол у протилежному кінці зали. Хлопець побачив, що дівчина відповіла йому довгим поглядом, розвернувся і втек, і, і пішов до Хайме, щоб терміново щось йому сказати. Лусія знервовано прицмакнула. Він її аж так ненавидить, щоразу, коли вона десь стикалася з Еріком, одразу пригадувала кожне слово з їхньої сварки і всі ці крики й образи, що вона наговорила хлопцеві. Лусія почувалася жахливо. І якби ж тільки це було її єдиною проблемою. Є ще й дівчина з майже прозорими очима, що отруює відпочинок. Як Лусію занесло цей хостел, повний ворогів. Лусія оглянула залу з кам'яними стінами і дерев'яними меблями, що пахнули старовиною. У зоні настольного футболу стояли квадратні столики і стільці з дошками на ніжках для командних змагань. Потім Лусія відчула тепло від камі... каміна, що огорнуло спину.
Потріскування дров створювали теплу і затишну атмосферу. Хотілося сісти біля вогню і розслабитися. Відколи вона приїхала в цей хостел, її спіткали самі неприємності. Лусія запропонувала дівчатам трохи відпочити, і вони охоче попрямували до одного з диванів. Лусія відкинулася на спинку і заплющила очі, наче хотіла сховатися від усіх. Звичайно ж, її задоволення тривало недовго. Тут вільно, розплющили очі, вона побачила Чарлі, друга Альби й Діани, який показував на крісло навпроти. Він був одягнений, звичайно ж, у футболку і тримав блокнот із ручкою. Так, сідай. А де Альба з Ді... з Діаною? Запитала Лусія, просунувшися на дивані. Займаюся якимись дівчачими справами. Сподіваюся, це ненадовго. Чарлі сів навпроти. Лусія помітила, що за його товстелезними скельцями окулярів ховаються дуже красиві бірюзові очі. Вона ніколи раніше їх не, заува... не зауважила. І ці очі були спрямовані туди, де сидить Ракель, схиливши голову на подушки і закривши долонею пів обличчя. Кілька секунд Чарлі на ній дивився, потім злегка усміхнувся, раптово відвернувся, розгорнув блокнот і почав щось писати. Що сталося? Лусія штурхнула локтем Фріду, що сиділа поруч, і прошепотіла на вухо. Ти це бачила? Що саме? Запитала Фріда, скрутившись клубком на Лусіїних колінах. Помітно, що їм довелося прокинутися на світанку після їди дівчат так розморили, що вони навіть голови не могли втримати. Усі майже спали сидячи.
Ой, нічого ти не розумієш, відповіла Лусія і продовжувала спостерігати за Чарлі, що прикипів поглядом до свого блокнота. Відірвався він лише коли по нього прийшли Альба з Діаною. До зали саме зайшли наглядачі. Мортиція зі, спек... зі спекою була повноважені стежити за порядком. Перше, перше, що вони зробили, змусили дівчат встати з дивана і відправили в ту частину залу, де стояли столи зі стільцями. А було так добре, протестувала Фріда, протерши очі. На одній із дощок був перелік ігор, і учні мали написати на якусь із них свою команду. Не дивно, що дівчата обрали гру про фільми і просто під неї записали як «Клуб червоних кедів». Коли всі команди були готові, Мортиція зі спекою взялися розсаджувати їх за різні столи. Настала черга Лусіїної команди. Вона не могла повірити, що нещастя і до її, і далі її переслідують. Суперники, з якими вони мають грати, Ерік та його компанія. Лусія <clears throat> прокручувала в голові сюжети з фільму жахів. Вона крадькома поглядала на Еріка, щоб оцінити його реакцію, однак хлопець був цілком незворушний. Мабуть, на її обличчі відобразилося те, що, що було в душі, адже Сусана запитала Лусію, чи її не нудить. З чого ти взяла? З того, що ти позеленіла, пояснила Сусана. Лусія вмить дістала з кишені джинсів люстерко, переконалася, що її обличчя стає для більше схоже на жаб'яче. Я не хочу знову сваритися з Еріком. Ти не повинна це робити, якщо не хочеш. Це ж просто гра. Лусія послухалася подруги, сіла на своє місце і глибоко вдихнула. Вона щоразу більше раділа, що Сусана і Ракель увійшли до їхнього клубу. Дівчата заслужили на це після всього, що пережили разом. Конкурс танців, ярмарок снів, телевізійна реклама, осіння олімпіада. Мортиція вручила кожній команді коробку з картками. Також поставила дошку для записів. «Хто почне?» – запитала вчителька. «Ми», – оголосив Ерік. Підвівшись, Мортиція пішла. Почалася гра, і для Лусії почалася й найбільший кошмар. Лусіїн екс-хлопець преспокійно взяв одну з карток за секунду, прочитав. Попросив Фріду стежити за пісочним годинником та відвернувся від своєї команди, а входили туди Хайме, Рауль і близнюки Ману Кіке, що ні краплі не були схожими. А втім, вони і братами не були, та були завжди не розлий вода. Увага! Лусія не знала, як поводиться, коли Ерік вирішив її відверто ігнорувати, однак робила те саме, хоча це й було нелегко. Він взагалі нічого не відчуває, сидячи поруч із нею. Як Ерік може бути таким хлопцем? Вона спробувала сконцентруватися на грі. Хлопець пояснив, що їхня назва складається з одного слова, і почав показувати, поставив руки попереду так, наче троє стоїть щось е, кругле, нахилився в один бік, потім в інший. За мить Хайме вигукнув.
Шарж. Ерік дав другу, другові п'ять і відповів: правильно. Лусія спостерігала за Ракель, що сиділа навпроти, і не пропустила жодної подробиці цієї сцени. Хайме зовсім не зважав на дівчину, хоча чудово бачив, що він їй подобається. Цей хлопець на Ракель не заслуговував. Лусія похилилася до подруги і пошепотіла на вухо. Це все в минулому. Ракель повернулася і відповіла: це й мохом поросло. І обидві засміялися, мабуть, занадто голосно, тому що Ерік, Хайме, Рауль і Кіке з Ману здивовано на них поглянули. Чи не вперше Лусін екс-хлопець пильно подивився на неї за останній тиждень. І щоб не привертати зайвої уваги, дівчата замовкли і продовжили гру. Ракель узяла свою картку, показала спершу п'ять пальців, потім розвела руки в боки і зігнула в локтях, демонструючи м'язи. Кожна з дівчат висувала власну версію. Сильний, руки, борець, воїн. Ракель сумно зітхнула, поглянула на годинник. Ерік стежив за часом, і його, йому, його ставало дедалі менше. Ракель схилилася до Сусан, до Сусаниної руки, вказуючи на повне, на повні персні в пальці. Дівчі, дівчата гуртом вигукнули: «Персні!» Ракель похилилася головою і знову показала той самий жест і зігнутими в локтях руками. Потім ще раз кивнула на персні, посипала різноманітні, посипалися різноманітні версії.
Так. І коли впала остання піщинка в годиннику, вони почули голос, якого тут нема, не мало бути, адже він полежав, належав хлопцеві, що не був членом жодної з команд. Володар перснів. Ракель підскочила картою в руках, махнувши в повітрі, схарапуджено <laughs> підібгала ноги, потім вигукнула так. Решта дівчат також попідхоплювалися з несподівани, з несподіванки. Лусія повернулася в той бік, звідки пролунав голос, що врятував їх від краху. Побачила задоволене обличчя Чарлі. «Дякую, Чарлі», – сказала вона, і дівчата мило посміх... засміхну... заусміхалися. Ракель також. Хлопець почервонів і не знав, куди подітися. Та Лусія чудово бачила, що погляд Чарлі прикипів лише до однієї з них, до Ракель. Сьогодні всі уже двічі витріщалися на неї з дивакуватим виразом обличчя. Цьому хлопцеві справді подобається її подруга. подруга. Лусія турхнула ліктем Фріду, щоб і та завернула, звернула увагу. Так, коли вона показала на Чарлі, прошепотіла: «Бачиш, якими очима вони дивляться на Ракель?» Фріда відповіла: «А як ти хочеш, щоб він дивився? Носом?» Лусія похитала головою. Іноді її подруга може бути дуже може бути такою жирафою. Та й далі думала про те, що між Ракель і Чарлі щось відбувається. Вона це не прогавить. Ви змахлювали. Він не входить до нашої команди. Голос Хайме покрив край дів... дівчачої радості. Поклав, поклав кра... край дівчачій радості.
Хто це вирішив? Запитала Фріда, узявши руки в боки. Він тепер також червоний кед? Запитав Хайме, що стояв перед дівчиною, вищою за нього мало не на голову. Сьогодні так, відбула, відрубала Фріда. Дівчата <clears throat> позаду неї закивали. Але ж продовжим протестувати, Хайме. Та підійшов Ерік і поклав йому руку на плече. Облиш це. Всього лиш гра, ми чудово проводимо час. Ерік не був ні сердитий, ні засмучений. Він поглянув на дівчат і на Чарлі, додав: Приєднуйся до нашої команди і продовжимо. Такого Лусія не очікувала, та Ерік їй усміхнувся і наче перепрошував за поведінку друга. Він уже не сердився на неї. Лусія невід... не... недовірливо закріпила й полегшено зітхнула, наче розбула... розбулася, позбулася великого тягаря. Хоча вони вже й не зустрічаються, є надія, що хлопець її не дуже ненавидить, що хлопець її не буде ненавидіти. Господи.